25 березня вся Україна святкує світле свято Благовіщення. Від усього серця вітаємо вас зі світлим та радісним святом Благовіщення Пресвятої Богородиці. Це день великої надії, Божої благодаті та доброї звістки, яка принесла людству світло спасіння. Нехай ця благословенна подія надихає вас на добрі справи, наповнює серця миром, гармонією та вірою у краще майбутнє. Хай у цей святий день Господь благословить кожного з вас, даруючи здоров'я, щастя, силу духу та любов. Нехай ваші серця сповнюються світлом, добром і теплом, а ангел-охоронець завжди веде вас по життєвому шляху, захищаючи від труднощів і даруючи благодать. Бажаємо, щоб у ваших родинах панувала злагода, мир і достаток, а у душі спокій і віра. Нехай у ваших оселях завжди буде місце для щирої радості, світлих надій та Божого благословення. Хай це велике свято принесе у ваше життя гармонію, натхнення та внутрішню силу для здійснення всіх добрих задумів. Зичимо вам Божої опіки, духовного збагачення та безмежної любові. Нехай цей день стане початком нових звершень, радісних моментів і благополуччя для вас та ваших рідних. З Благовіщенням! Нехай Господь оберігає вас і ваші родини. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Раз зайшов я в храм старенький, та ікону там побачив. На іконі ангел з неба так вітає Божу матір. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, повна благодати. Радуйся, Маріє, Божая мати.
Тихо, тихо церкві стало, серцем слухаю я знову. Чи усе мені це здалось, чи провадить хтось розмову? Чую, як шепоче діва, а на серці тривога. Ангел їй: не бійсь, Маріє, бо знайшла ти ласку Бога. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, повна благодати. Радуйся, Маріє, Божая мати. Ти з'явився як людина, а звіщаєш слова Божі. Як же я народжу сина, коли я не знаю мужа? Коли Бог захоче того, то зміняє лад природи. Він пошле Духа Святого, Ісуса ти народиш. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, повна благодати. Радуйся, Маріє, Божая мати. Я сповнити все готова і в покорі все приймаю. Хай здійсниться твоє слово, і душа Бога величає. Я залишив храм старенький, та ікону в серці маю, і спішу всім сказати, як Марія нас кохає. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, повна благодати.
Радуйся, Маріє, Божая мати, радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, повна благодати. Радуйся, Маріє, Божая мати.